Усім привіт! Ви на каналі El Touch, і сьогодні у нас розпаковка таємного б'юті-боксу. Обговоримо, що всередині, скільки це коштує і чи вартує воно своїх грошей. Тож, час доторкнутися до справжньої краси. Мене звати Еля, і я рада, що ви завітали на мій канал. Поїхали!
А ще у цьому відео на вас чекатимуть приємні подарунки, тож додивлюйтеся до кінця.
Тож, мій beauty box потрапив до мене від дівчаток з Bloombox. Це крутий інстаграм-магазинчик, де ви можете знайти величезну кількість люксової оригінальної косметики. Тож, дівчатка придумали нещодавно таку ініціативу, і вже другий місяць вони роблять крутезні таємні б'юті-бокси за дуже класними цінами і супервигідним наповненням, що ми сьогодні з вами і розпакуємо, і подивимося. У дівчаток є два види б'юті-боксів. Перший міні, він коштує 1500 гривень, і у ньому ви точно отримаєте один повнорозмірний продукт і декілька мініатюр або travel size продуктів. І другий beauty box, він коштує 3590 гривень, і за ці кошти нам обіцяють три повнорозмірні продукти і також багато мініатюр і travel size продуктів. Сьогодні у мене на огляді більша версія б'юті боксу, його ціна 3590 гривень, і нам обіцяють три повнорозмірні продукти і багато крутих travel мініатюрок. Тому подивимося, що тут всередині, разом з вами розпакуємо. І отож починаємо. Покажу вам трішки ближче пакування. Ось так красиво виглядає коробочка. Тут фірмова наліпочка Bloombox. Дівчатка дуже постаралися. Насправді ці б'юті-бокси в великих форматах ідуть в більших коробочках, але я спеціально попросила дівчаток запакувати мені в меншу, бо я поїхала у подорож і знала, що мені треба чим поменше продуктів з собою взяти, аби займало чим поменше місця. Тому я попросила, щоб все було ось так красиво і компактно. Тому перший повнорозмірний продукт у мене не помістився в цю коробочку, і він мені приїхав разом з нею поряд. І зараз я вам його покажу. Це ось такий лосьйон від Rare Beauty, повнорозмірний формат. Тут у нас 250 мл. Покажу вам упакування трішки ближче. Ось так виглядає цей красивезний лосьйончик. Дуже мені подобається його пакування, і мені його дуже хвалили дівчатка в косметичному чатику. Посилання я вам обов'язково залишу в описі під відео. Дуже цікаво його понюхати, тому разом з вами розпаковую, подивимося на консистенцію.
І цікаво, який він. Окей, тут такий зручний дозатор. Трішки відливаємо, не відриваємо. <laughs> Ось такий у нас лосьйон, має дуже приємну консистенцію. Він дуже легкий, в нього в складі, до речі, є ніацинаміди. Нам обіцяють до 24 годин зволоження, він має пом'якшувати шкіру. Пахне так, дуже приємний аромат, він такий тепленький, затишний, не зовсім різкий, такий дещо з кислинкою. Я думаю, буде дуже приємно його наносити на тіло. Цікаво, як він буде виконувати свої функції. Я ще обов'язково його затестую і вам детальніше розповім, але поки що я максимально задоволена. Ціна такого лосьйону у розмірі 250 мл у інтернет-магазинах складає понад 2000 гривень. Але якщо, до речі, замовляти його просто у дівчаток з Bloombox, то ціна вийде 1350 гривень. Тому навіть якщо ви не берете beauty box і хотіли б спробувати цей лосьйон, це супер вигідна покупка. Тож буду теж тестувати і вам розповім, варто чи ні. І насправді те, що ми обговорювали цей лосьйон в косметичному чаті, і я на нього поклала око, і він мені попався в цьому б'юті-боксі, це не співпадіння, друзі мої. Є дуже цікава фішка у дівчаток з Bloombox. Перед тим, як запаковувати beauty box, вони скидають вам анкету, яку ви маєте заповнити. І там ви можете зазначити продукти, якими ви давно хотіли би покористуватися, які ви давно хотіли спробувати. І якщо вони є в дівчаток в наявності, вони вам їх можуть покласти або в повному форматі, або в travel форматі. Також, що мені дуже сподобалося, це те, що там також було опитування щодо відтіночків, які ви полюбляєте, ароматів, які ви полюбляєте. Тобто beauty box буде складений максимально під вас, під ваш запит і під ваші потреби. Отож, давайте діставати наступний продукт. І тут у нас міні-туш від Gucci. Ось таке красиве пакування у цієї туші. Зараз відкриємо, подивимося, як вона виглядає всередині. Ось, дуже красиво. Подивимося на щіточку. Окей, силіконова, красива, така вигнута щіточка. Мені подобається. Хотіла давно спробувати якусь люксову туш. Не знаю, насправді, як працюють туші від Gucci, у мене їх ще ніколи не було. Ось, мені здається, дуже хороший привід для того, аби її спробувати. У цій мініатюрці у нас 3,5 мл. Обіцяю, що ця туш буде давати класний об'єм і не буде склеювати вії. Подивимося, протестуємо, обговоримо з вами обов'язково.
А ціна такої туші, якщо замовляти у дівчаток з Bloombox, саме такої у міні-версії, буде 450 гривень, а у інтернет-магазинах я її знайшла у районі 700-850 гривень, тобто як мінімум вдвічі вигідніше буде її замовити у дівчаток з Bloombox. І це дуже крута можливість протестувати якийсь продукт у міні-форматі, зрозуміти, подобається він вам чи ні, і тоді вже вирішити, чи купувати вам повнорозмірний продукт. І ми переходимо до наступного продукту. Тіні у стіку від бренду Hourglass. Так, тут у нас відтіночок Moon. Дуже красиво виглядає пакування. Подивимося, який тут колір. Окей, це дуже красиво. Мені дуже подобається, як він виглядає. Дуже красивий колір, дуже красивий стік. До речі, дуже приємна текстура тіни і дуже приємна така консистенція. Впевнена, що вони будуть дуже гарно тушуватися і з цим не буде виникати жодних проблем. Вони кремові, обіцяють, що вони в нас будуть стійкі, не будуть скочуватися на повіці. Це ми побачимо, теж обов'язково протестуємо. І ціна такого стіку у дівчаток з Bloombox 1500 гривень, а в інших інтернет-магазинах близько 2000 гривень. Тому дуже класна економія. І подивимося, який же в нас наступний продукт. А далі у нас крутезна мініатюрка, це спрей від K18. Тут у нас така мініатюрка спрею. Це у нас спрей, який дає об'єм волоссю. Ось так він виглядає. І обіцяють нам, що він не буде липкий, що він буде додавати волоссю об'єму. І його можна наносити на вологе або сухе волосся. І ціна цього продукту у дівчаток з Bloombox 350 гривень, а в інтернеті ціна на нього становить близько 550 гривень за ось такий об'єм у 15 мл. Давно хотіла затестувати повну лінійку для волосся від K18, уже маю олійку в маленькому розмірі, буду обов'язково ще робити на неї відгук, протестую ще також цей спрейчик і будемо з вами говорити. До речі, я також в анкеті зазначала у засобах для волосся, що я хотіла би спробувати K18, і ось у мене K18. Тому я дуже сильно задоволена цим продуктом. Отож, наступний продукт – це у нас міні-кремчик від Medik8. Ось так виглядає ця маленька, миленька упаковочка. Тут у нас 12,5 мл. І це кремчик з вітаміном С. Я вже вам розповідала про нього у минулому відео, посилання я вам обов'язково залишу.
А ось так виглядає красивенько ця мініатюрка крему. Це такий денний 2 в одному крем з вітаміном С, має SPF 30. Він пахне такою цедрою, має такий цитрусовий відтіночок трішечки. Він підсвічує шкіру, захищає також від ультрафіолету, тому дуже класний крем, я його дуже сильно люблю. І я рада, що тепер він у мене є ще в мініатюрці, бо дуже зручно такий формат возити у подорож. Зазвичай я вожу повнорозмірні креми, а у Medik8 дуже класне таке пакування, але воно скляне і тому воно трохи важке. Тому ось таке маленьке пакування носити з собою – це взагалі топ. І я дуже рада, що в мене є цей кремчик тепер. Ціна цього крему у інтернет-магазинах 850-1200 гривень, а у дівчаток з Bloombox він коштує всього 500. Якщо ви ще не пробували продукти від Medik8, або ви хотіли спробувати саме цей крем, вам цікаво, як шкіра відреагує на вітамін С, чи ви хочете протестувати, чи підійде вам аромат, ви можете спокійно взяти таку мініатюрку, спробувати і тоді вже вирішити, чи треба вам повний розмір цього крему. А наступний продукт, який у нас тут є, це мініатюрочка, дуже міні-мініатюрочка. Це рум'яни від Rare Beauty. Ось таке манюсіньке пакування. Це їхні популярні рум'яни у відтінку Hope. Тут у нас 1,43 мл всього в цій мініатюрці. Але що я вам скажу, вони мають дуже економний розхід. І у мене є прям повнорозмір, велика така банка, я не знаю, коли я її закінчу. І я дуже хотіла спробувати саме відтінок Hope, але я не хотіла купляти великі, бо я розумію, що їхній термін придатності закінчиться раніше, ніж я їх буду використовувати. Ось так красиво виглядають рум'яни. Мені дуже подобається, я задоволена, я щаслива. Можливо, хоча б ці рум'яни від Rare Beauty я встигну використати вчасно, їх не доведеться викидати, тому якраз супер. А ціна такої мініатюрки 300 гривень, але ви можете її отримати абсолютно безкоштовно. І тепер я вам розповім про обіцяний подаруночок. До кожного замовлення у дівчаток з Bloombox за промокодом El Touch ви отримаєте набір мініатюр на ваш вибір у подарунок. Тому замовляйте у дівчаток, можете замовити і такий крутий beauty box, як в мене, або ще якісь продукти, які вам дуже хочеться і дуже подобаються. Пишіть у Директ дівчаткам, пишіть промокод El Touch, І обирайте продукти, які ви давно хотіли протестувати. А у нас з вами залишився останній продукт у б'юті-боксі. Це у нас ще одні рум'яни від Rare Beauty. Дівчатка почули мене, що я дуже люблю рум'яни, і поклали мені повнорозмірні такі красиві рум'яшки. Тут у нас 2,8 грам. Ось так виглядає упакування відтінку Cheer. Вони дуже шовковисті, красиві, такі сяючі, гарнесенький відтінок мають мати. Зараз зробимо з вами сводч. Також вам приближу його. О, який красивезний колір. Дуже красивий колір мають ці рум'яни, мені подобається. З кольором дівчатка, само собою, теж вгадали, бо вони запитували мене, які я кольори люблю. Це все є в анкеті, ви зможете вибрати, тому не хвилюйтеся з відтінком рум'ян. Якщо вони вам попадуться в б'юті-боксі, то дівчатка 100% не прогадають. Дуже крутезний продукт, дуже задоволена, давно на них дивилася в Sephora, хотіла собі купити, ніяк руки не доходили. І тут ось вони вже в мене завдяки цьому б'юті-боксу. А ціна на них у інтернеті 2200 гривень, а в дівчаток з Bloombox 1450. Неймовірно крута ціна і неймовірна економія. І хоча з б'юті-боксом ми вже закінчили, але я не закінчила з покупочками в дівчаток з Bloombox, я не стрималася і купила собі <laughs> мій улюблений крем від Medik8, повнорозмірний, красивезний. Ось так от виглядає баночка. Це нічний крем уже, я вже використала одну таку баночку, тут аж 48 грам. У цих кремів є рефіли, тому можна собі докупити рефіл. Мені якраз буде актуально, бо у мене в моїй минулій баночці зламалася кришечка, тому якраз у мене тепер є нова баночка, в яку я зможу докупляти рефіли. Що робить цей нічний крем? Він в складі має мультицераміди і антиоксидантний комплекс, він відновлює бар'єр шкіри, він пом'якшує її, розгладжує зморшки. Покажу вам трошки ближче текстуру цього кремчика. Дає таку підсвічену, красиву шкіру, без такої штучної віддушки він. У нього немає якогось неприємного запаху, такий дуже м'якенький аромат, я би сказала. У складі в ньому є ефірні олії, відчувається навіть трошечки тут лаванда, мені здається, але запах не різкий і доволі приємний, тому відхопила собі цей кремчик у дівчаток. 1800 гривень у дівчаток з Bloombox він коштує, а в інтернеті його ціна понад 3000 гривень, тому дуже вигідна інвестиція купувати кремчики саме в дівчаток. Я вже так дуже давно роблю і вам раджу. І ще один продукт. Я його неймовірно сильно хотіла, я ним марила. Я читала його ноти І дуже хотіла вже нарешті його спробувати, попшикати на себе, ходити і насолоджуватися цим ароматом. Це спрей від Sol de Janeiro номер 39. Ось так красиво виглядає це пакування. Це такий парфумований міст для тіла і для волосся. Він такий тропічний, красивезний запах кокосу. Він дає такий ідеальний тропічний аромат, трішки ванілі на ньому відчуваю. Я його просто обожнюю вже декілька днів. Я ним користуюся і не можу взагалі з нього злізти. Тепер це мій улюблений аромат, і я буду випшикувати цю баночку повністю, поки вона не закінчиться. І буду себе замовляти обов'язково ще одну скоро. Бо Sol de Janeiro колись вже випускали цей аромат, але потім вони його зняли з виробництва і зараз знову запустили і сказали нам, що це лімітована колекція. Мені дуже сумно було це чути. І саме тому я собі точно буду брати ще один для того, аби у мене він був у запасі. Тут у нас 90 мл і його ціна в Bloombox 1400 гривень. У інтернеті я його бачила за 1600-2000 гривень, залежно від магазину. Тому дуже вигідно його брати в дівчаток. Я дуже задоволена, що я його змогла урвати. Тож час підвести підсумки. Цей beauty box мені обійшовся у 3590 гривень, і у ньому я отримала такі продукти. Повнорозмірний лосьйон для тіла від Rare Beauty 250 мл, тіні у стіку від Hourglass, а також повнорозмірні рум'яни від Rare Beauty 2,8 мл. У мініатюрках у нас тут туш від Gucci, крем від Medik8 з вітаміном С, олійка для волосся, це спрей для волосся, спрей для волосся від K18 15 мл і супер мініатюрка рум'ян від Rare Beauty Hope. Отож, ми маємо 3 повнорозмірні продукти і 4 продукти у мініатюрці. Я підрахувала наповнення цього б'юті-боксу. Якщо купувати усі ці продукти в цих об'ємах, які тут представлені у звичайному інтернет-магазині, то ціна цих продуктів складе близько 8650 гривень. А якщо купувати всі ці продукти у дівчаток з Bloombox, то ціна вийде приблизно 5900 гривень за усі продукти. А якщо брати їх в б'юті-боксі, то взагалі 3590 гривень. Тобто брати такий beauty box дуже круто і вигідно, порівнюючи з цінами дівчаток з Bloombox, вигода складає 2310 гривень, а якщо порівнювати з цінами в звичайних інтернет-магазинах, То тут взагалі вигоди на понад 5 тисяч гривень. Наповнення взагалі в цього б'юті-боксу мені обіцяли від 7 тисяч гривень. Тому я вважаю, що beauty box повністю себе окупив. Я супер задоволена цими продуктами. А найбільше, що мені подобається у цих б'юті-боксах, це те, що їхнє наповнення повністю кастомізоване під людину, яка його замовляє. Дівчатка супер ретельно підбирають кожен продукт, аби він максимально вам підійшов і точно вам сподобався. Тобто тут не буде кота в мішку. Коли ви замовите цей beauty box, не буде такої ситуації, як зазвичай у великих мережевих магазинах, де ви замовляєте Secret Box, а вам приходять просто якісь там залишки зі складу, те, що давно не продається в магазинах, те, що просто десь завалялося на поличках і немає жодного попиту, і вам воно взагалі не треба. А тут чітко всі продукти виключно під ваш запит і ті, якими ви точно будете користуватися. У цьому наборі мені не трапилося жодного продукту, який мені не подобається. Всі я хотіла спробувати, всі я хотіла протестувати, і дівчатка врахували усі побажання, які я залишала їм у анкеті. Тому дуже вам рекомендую замовляти такі б'юті-бокси у дівчаток. Нагадую вам про промокод El Touch, який діє до 17 жовтня 2025 року. Також обов'язково залишаю вам посилання на інстаграм дівчаток в описі під відео. Дякую, що подивилися це відео до кінця. З вас вподобайка, коментар і підписка. До нових зустрічей. Па-па!